Смарагд, вишневий, чорний і колір беж. Всі кольори дуже-дуже красиві. Має квіточку, оздоблену камінцями. Дивіться, як гарно зроблений рукавчик. Тканинка приємна до тіла, гарно тянеться. В наявності маємо і класичні штани, тканинка трикотаж, мають кишеньки, йдуть завужені донизу, а зверху мають широкий поясок, ззаді резиночка. Темно-синій колір, дивіться, яка краса. Бежевий колір, чорний колір, вишневий колір, дуже красиво виглядає. Така дуже гарна в розмірах з сорок восьмого по п'ятдесят шостий. Подивіться, яка краса, якщо вам подобається кофта.